Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Давайте з вами зробимо огляд цін в МАРКЕТОПТ. Тут буває багато знижок, шалених пропозицій, суші, піца. Дівчата стараються, працюють, для вас он випікають. <laughs> Полетіли. МАРКЕТОПТ. Кому вам подобається МАРКЕТОПТ? Мені подобається МАРКЕТОПТ. Тут завжди товар свіжий, перевірена якість. Ух ти, фісташка, тридцять дев'ять гривень булка. Ого, це так дорого. тридцять дев'ять гривень. Хто куштував таку? Круасон, круасан фісташковий, сто сорок грам, тридцять дев'ять гривень. Оцініть його хоча б за двадцять п'ять. Ну що тут тієї булочки? Обична булочка і трошки мазнули. Дорого. Підемо далі. Зараз подивимося, що по чому. Випічка тут просто обалденна. Ось булочка. Оце я можу собі дозволити таку за вісім гривень п'ятдесят копійок. Ну, я сьогодні не буду брати булочку, бо в мене є картопля, яку я купила за одинадцять гривень. І треба мені економити кожну копійочку. Бо економно треба жити. Я вас теж вам підказую. Дивіться, банани сімдесят одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Зелені-зелені. Можна, в принципі, купити, вдома вони доспіють. Апельсини по п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. А що це апельсини такі дешеві? Полуничка двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, виноград по двісті сімдесят дев'ять гривень. О, а чому тут морква? Морковочка тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Бурячок по тридцять сім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Редиска, дивіться, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Ого, це клас, це дешево, дешево, дешево. Непогана така, можна, в принципі, купити. Капуста цвітна сто сімнадцять шістдесят. Капуста червона сорок дев'ять тридцять дев'ять. Молода капуста п'ятдесят чотири гривні сорок копійок. Що я вам хочу сказати? Я роблю дуже цікаві огляди. Я потім сама їх дивлюся і мені все подобається. <laughs> Ви ж там не забудьте підписатися, этот лайк поставити і написати мені коментар. Дуже-дуже хороший. Я вас прошу. Не проходьте мимо. Полетіли далі. М.
Ух ти, гармонія, сорок три гривні сімдесят копійок, сметанка. п'ятнадцять відсотків знижечки, дивіться, триста п'ятдесят грамів. Непогана така. До десятого нуль шостого з'їсти. Масло екстра, білоцерківське, дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Ух ти, двісті грамів пачка масла, не пропустіть, це супер ціна. Супер, супер, суперова ціна. Замечательно просто. Ух ти, родзинка, дев'ять гривень сімдесят сім копійок. Пішли далі. Мене тут даже узнають. А тут що за масло? Тут називається, ми граємо Форт Буаяр. Возьми масло, а потім знайди ціну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я тут, а тут, а я в Маркетопті. Так, полетіли далі. Сімечки, дивіться, які це преміум, дуже-дуже здорові. двадцять дев'ять дев'яносто. Я сьогодні вечерять з вами, може, буду. А може, й не буду, не знаю, подивлюся. Щось я сьогодні дуже-дуже заморилася. Угу. Так, гуляю оце по магазину, не знаю, що вам показати. Бухлішко. Хто хоче бухлішка? Ой, ё-моё, тут этот. Розставляють товар. Угу. А вам подобається МАРКЕТОПТ? Чіпси сорок чотири дев'яносто у мене є. Угу. Супер просто. Рибка, свіжа рибка. Зараз вам покажу ціни на рибку. Дивіться, лящик чищений шістдесят два сімдесят за кілограм, п'ятдесят вісім двадцять. Ох, і мужик невоспитаний. Щось тут ковирявся, ковирявся, потім рукою чиркає, ось водичка капнула, капець. Чого вони такі злі оце, мужики? Чого вони злі? Не можу я понять. Дівчата добрі, а мужський, мужський пол якийсь вічно незадоволений жизнью. Ну так же теж не можна. Будьте добріші, народ. Суха рибка. У мене є. Я ще купляла три чи чотири дні назад. Лежала в холодильнику, не спортилась, доволі класно. М. А пішли отам далі. Сходимо. Їжа, смачна їжа. М. Так, що я вам хочу сказати? Те, що мене бісить в Маркетопті, правда, є правда. От. Ну, візьміть чи пленку, чи придумайте якесь стекло, вікно. Ви якби оце стали, понаблюдали, що тут робиться. Люди ходять, чхають, плюють, кашляють. Ну, не том, не в прямому смислі, ну от іде, іде людина, потім як чихне, ну, рота вона не прикриває, я вам скажу однозначно. Ну, а потім ми це все беремо і хворіємо.
Да? Оце отак. Сіль. А чому у нас тут сіль? вісім вісімдесят. Бачите, тут ось масло екстра. Так от, бачите, товар красиво виложений на оцих квадратиках. Можете сразу взяти, поки на полки работники не положили. Рис п'ятдесят сім гривень сімдесят копійок. Ну, бачите, пакет дев'яносто копійок, що я вам хочу сказати. Угу. М? Товар приїхав, я бачила там, <clears throat> що не встигли його викласти. Викладка не произошла. От сметана ферма. тридцять п'ять гривень десять копійок. Ідіть в Агромол за молочною продукцією, і ви будете дуже задоволені. Сьогодні в мене, мабуть, буде трошки коротеньке відео. Ух ти! Акція на молоко ферма сорок три гривні двадцять копійок. Це прекрасно просто. Кефір просто наше, одновідсотковий, п'ятдесят гривень, тридцять копійочок. Угу. Кому подобається мережа МАРКЕТОПТ? Тут мені цікаво. Доволі така непогана. Вон, бачите, як масло. <clears throat> Мені не подобається те, що, зверніть увагу, я работники Маркетопта також дивляться. Ой, прикріпіть нормальну ціну, щоб було все видно прекрасно. М-м, колбасу розкладають, що там перекладають. Акції, знижки. Огірки, що я вам скажу, огірки. сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. І огірок сімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Я думаю, у Маркетопті огірки трішки дороже. М? Картопелька по тридцять гривень вісімдесят дев'ять копійок, а цибулька двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Бідна собачка. М, Тягають її, як ото. М, м. Труба рулю. Нащо то так іздіватися? Нащо ви заводите собаку, щоб на неї іздіватися? Гляньте, суперціна. Суперціна. Я дуже люблю животних і, як би вам сказати, мені не дуже подобається це, <coughs> коли іздіваються над животним. Не заводьте. Бачите, як каси самообслуговування поставили тут супер просто. М?
Вода є. Автомат з водою. Хочете водички, гривню двадцять за літр. Вибирайте любий автомат. Літр два, п'ять, шість, десять, дев'ятнадцять. Пішла я трошки пройдусь вулицею. Зайшла в МАРКЕТОПТ. Мені дуже сподобалося. Ух ти, дощ почався.